З нагоди Дня медичного працівника 18 червня у міському палаці культури провели урочистий концерт. Саме завдяки медичному персоналу у людей з'являється віра та надія на одужання. З привітаннями до медичних працівників Лозівської громади звернулися лозівський міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської райдержадміністрації Володимир Ромах, голова районної ради Вадим Гоч та помічниця народної депутатки України Юлії Світличної Марина Кожевник.
Саме головне – це те, що у вас широке серце, що ви, незважаючи на риски, незважаючи на те, що вас вдома ждуть сім'ї, діти, пішли і виконували свій обов'язок. Сьогодні мало хто говорить за клятву Гіппократа, але, мабуть, ви на 100% її дотримуєтесь, і я впевнений в тому, що прийдуть кращі часи, у вас буде стабільна заробітна плата, яка буде відповідати потребам ваших родин. Тому що зараз дійсно період особливо реформ, реформуємо все, експериментуємо на здоров'ї людей. А ви гідно не отримуєте і цю заробітну плату. Ми максимум робимо все для того, щоб покращити цю ситуацію. Я не буду повторюватись, ми побачили фільм, що значно за останні 5 років ми укріпили матеріальну базу, зробили відповідні умови для того, щоб хворі перебували в нормальних санітарно-гігієнічних умовах. Я вам вдячний за це все і, повірте, максимум буду робити для того, щоб наша Лозівщина була на передових позиціях, а у вас був достаток і благополуччя. Зі святом вас!
В нашій країні є дуже багато поважних професій, але є одна особлива професія – це професія медика. Саме ви відповідаєте за здоров'я нації, за життя людей. І в вашій професії ніколи не може бути помилок, тому що кожна помилка – це життя людини. І сьогодні дуже тяжкий час для нашої країни і світа в цілому при пандемії коронавіруса. Ви робите все можливе для того, щоб не дати розповсюджуватись цій хворобі, для того, щоб локалізувати цю хворобу і попереджати її. Я хочу сказати дуже велике спасибі вам за те, що ви вкладаєте всю свою душу, все своє серце в свою роботу, що ви сумлінно виконуєте всі свої професійні Обов'язки. І хочу вам від душі побажати міцного здоров'я, щоб завжди в ваших домівках було тепло, добро, лунала дитяча весела усмішка, щоб ваші завжди мрії збувалися і великих успіхів в вашій професійній діяльності. Зі святом вас!
Шановні працівники медичної галузі нашої громади, ви несете величезну відповідальність за життя наших людей. Ви стоїте обличчям до тих хвороб, які приходять, як у 2019 році COVID-19, але водночас ви несете надію і сподівання наших людей, наших мешканців, надію на те, що зі здоров'ям у них все буде гаразд, і сподівання на те, що здоров'я буде міцним. Від депутатського корпусу Лозівської районної ради дозвольте подякувати вам за вашу нелегку працю, особливо в нинішній час і попередній рік. Побажати, перш за все, здоров'я, благополуччя, затишку у ваших родинах, розуміння рідних, яку місію ви виконуєте, ну і також гідних зарплат, надії на краще і перемоги з усіма болячками.
Шановні працівники медичної галузі, дозвольте від свого імені та від імені народного депутата України Юлії Олександрівни Світличної подякувати вам за вашу роботу, побажати міцного здоров'я, миру та злагоди у ваших родинах, аби те, що ви робите, те, як ви віддаєте свій час, я дуже добре знаю, що ваш робочий час не закінчується о 17 годині. Хворі телефонують вам 24/7. Аби як можна менше було таких дзвінків, як можна більше було здорових людей у нашій громаді. Всього вам найкращого, ще раз зі святом.
Потім провели церемонію нагородження кращих представників своєї професії.
За багаторічну сумлінну працю.
Кирейчиков Олексій Семенович, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії стаціонарного відділення номер 1 Лозівське територіальне медичне об'єднання.
З професійним святом концертною програмою вітали медиків творчі колективи міського палацу культури.
У синім край, понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Павуки, мухи, комарі, а у мене прямо з рук я здорова. Выпила твою любовь до дна, спасибо, это было досыта. Я выпила твою любовь до дна, тебя на дне оставила. Не знаю, не знаю відповісти, а я не знаю, не знаю, не знаю, що скажеш ти.